В ефірі новини на ДніпроTV, у студії Орини Яяєва. Вітаю. І далі говоримо про таке. Повернення до нормального життя. Жителі будинку на Енеїди, що постраждав від ворожого дрону, повертаються до своїх осель. У Дніпрі викрили суддю, що привласнив чуже майно та, ймовірно, є членом злочинного угрупування. Будує нове життя для себе та допомагає іншим. Переселенка з Луганщини створила шелтер у Дніпрі. Село Запоріжжя, що на Донеччині, захоплене ворогом, повідомив ресурс Deep State. Це Новопавлівський напрямок. Саме на тій ділянці фронту росіяни рухаються в бік Новопавлівки, що на Дніпропетровщині. Не припиняються і бої в районі Преображенки, її ворог намагається оточити. Вже звідти до адмінмежі Дніпропетровської області залишаються два населені пункти – Троїцьке та Горіхове. Натомість в Успенівці українські сили оборони змогли вибити окупантів з позиції, де вони перебували у великій кількості. Воїн на псевдо Мучной повідомив, що противник поніс втрати і відкотився до околиць Нововасилівки. Мешканці будинку на вулиці Енеїди, двадцять шість у Дніпрі повертаються до своїх осель після повномасштабної відбудови. Рік тому російський удар шахедом знищив верхні поверхи будівлі та забрав життя мирних людей. Місто не просто відновило багатоповерхівку, а зробило комплексний ремонт у тринадцяти квартирах, які були вщент зруйновані. Мер Дніпра Борис Філатов наголошує, що місто стало єдиним в Україні, яке настільки масштабно підтримує людей після ракетних та дронових атак. Тим, чиє житло постраждало менше, допомогли подати заявки на державну компенсацію. Витрати на оренду під час реконструкції мерія компенсувала. Нині в будинку є всі необхідні комунікації, а газові служби завершають підключення.
Якщо подивитися і на розмір наших виплат, і подивитися на компенсацію оренди житла, і подивитися на відновлення, ну, це наша гордість і, безумовно, я завжди підкреслюю, що люди отримали шанс на нове життя тільки тому, що всі ми, дніпряни, зараз
Коли я в березні вийшла з лікарні і прийшла перший раз до будинку і бачила оцю дирку, ну я розуміла, що якщо нічого не будуть робити, я сюди більше ніколи в житті не прийду.
Ем, дуже вдячні місту. Вдячні, тому що тоді ще стояло питання лише про відбудову. Ніхто не знав, що квартири будуть такі, з такими ремонтами, з таким обладнанням, ванна кімната, кухня майже готові, заходь і живи. Тоді ми цього не знали. Ми були вдячні лише за те, що це розберуть і поставлять стіни. Ми думали, що це крапка. Те, що ми отримали, це ні з чим не можна зрівняти.
З невеличкого місця для ночівлі до шелтера на сотню людей. Переселенка з Луганщини Ганна Расняя три роки тому створила у Дніпрі прихисток для таких людей, як сама. Спочатку там можна було хіба переночувати, відігрітись, прийти до тями після тривалої дороги. Та згодом, коли переселенців стало більшати і їм ніде було далі їхати, жінка зрозуміла – треба покращувати умови і робити повноцінний шелтер. Нині тут живуть близько сотні людей, передусім переселенці з Донбасу. І з ними працюють лікарі, психологи. Організували і курси з української мови.
Робить чай на кухні і старається посміхатись, та в очах білі сльози. Пані Ольга дуже сумує за рідною Луганщиною. Поїхала з Лисичанська ще на початку Великої війни. Спочатку мешкала з родиною онука. Та згодом, аби не завдавати клопоту дітям, переїхала до Дніпровського шелтера. Тут живе вже майже рік.
А раньше я находилась
Раніше я перебувала в селі Сурсько-Литовське. Там у мене онук, родина його, з ними була.
Посмотрим на время.
Подивимось часом, як воно буде. Не можу я навіть сказати, ми не знаємо, що завтра буде.
Незважаючи на проблеми з зором, Ольга вправно порається по господарству, склавши руки, не сидить.
Нас
У нас прибирання, треба мити, чистити, виносити, де щось прибрати, бо ми, знаєте, вже старенькі і іноді як діти.
До нас приезжают врачи.
До нас приїжджають лікарі різні, а ще вчителі, розповідають нам про українську мову, щоб ми розуміли правильно.
Наразі тут проживають близько сотні переселенців, серед яких двадцять дітей. Для малечі проводять заняття із психологом.
Я і ти, Максим, я і ти. Ідемо. Ще. Я і ти. Ранок починається з зарядки, з руханки. Потім ми е, розвиваємо е, моторику рук різними вправами, м'ячиками, е, великими, маленькими, беремо різні кубики, мнемо їх.
Ба більше облаштували комп'ютерний клас, де проводять онлайн-заняття і вчать дітей розробці онлайн-ігор. Це одне із найулюбленіших місць серед дітлахів. Ділиться своїми враженнями і десятирічний Дмитрик з Луганщини. За три роки хлопчина у шелтері вже освоївся та знайшов собі нових друзів.
Вообще-то Взагалі є три друга, але є такі, з якими ми то спілкуємося, то не спілкуємося.
Керівниця шелтера Ганна Рясна, сама переселенка із Луганщини, переїхала до Дніпра разом із родиною на початку повномасштабного вторгнення. Жінка знає, як це залишитись без домівки, тому й вирішила відкрити свій прихисток в місті.
Створювати різного роду заходи для того, щоб люди не відчували себе в стані стресу. У нас працює клуб української мови, української літератури, клуб комп'ютерної грамотності для дітей і для дорослих. У нас працюють різного роду психологи, у нас працює міні-дитячий садочок.
Шелтер приймає переселенців з Луганщини та Донеччини. Якщо ви переміщена особа та шукаєте прихисток, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У Дніпрі С Б У та Д Б Р за привласнення чужого майна затримали суддю, який може бути причетним до організації рейдерської схеми. За словами активістки Наталії Шанкулової, ним являється служитель Феміди Бабушкінського райсуду Ігор Кондрашов. За даними С Б У, суддя орендував житло у Дніпрі та не сплачував кошти власниці протягом півроку. Ба більше, під вигаданими приводами не пускав жінку до помешкання. Усі деталі в наступному матеріалі.
Правоохоронці викрили суддю, який незаконно привласнив чужу квартиру в центрі Дніпра. За даними слідства, чоловік, використовуючи своє службове становище, підробив відповідні документи та переписав орендоване житло на себе.
Посадовець підробив документи, в яких дописав, що нібито викупив це помешкання у потерпілої за чотириста дванадцять тисяч гривень. Потім фігурант подав до суду цивільний позов про визнання договору дійсним. А на додачу підкріпив його фальшивою розпискою від власниці квартири про начебто отримані нею кошти за продаж нерухомості.
Вірогідно, недобропорядним служителем Феміди виявився суддя Бабушкінського райсуду Ігор Кондрашов, зазначає громадська активістка Наталія Шанкулова. Це той суддя, який виніс вирок на користь Віталія Мархасіна про захист його честі та гідності. За даними справи, екс-чиновник звинувачував активістку у тому, що своїми публікаціями в соцмережах вона зіпсувала його стосунки з бізнес-партнерами.
Я наполягала завжди, що я на своїй сторінці можу висловлювати свою власну думку, це моє право, як і будь-якої людини в Україні. Але Віталій Мархасін чомусь вважав не так. І Кондрашов, розглядаючи цю справу, не провів жодної експертизи. Тобто він не є лінгвістом, він є суддею. Але він чомусь сказав, що, ви знаєте, так, там все, жоден, кожен мій допис, що був про Мархасіна, він не відповідає дійсності, і це не може бути моєю власною думкою.
За словами Наталії, коли суддя Кондрашов виніс рішення про виплату компенсації Мархасіну за дописи у соцмережі, того ж місяця він отримав рішення про привласнення орендованої квартири, щодо якої зараз і відкрите кримінальне провадження.
І він подає до суду, до Кіровського, як цю справу розглядає суддя, головуючий суду Єдаменко.
І, і тут ми теж дізнаємося, що якимось чином ця жінка, саме відповідачка, вона жодного разу не потрапила на судове засідання. Як так, щоб відповідачка, як, яка ну, фактично ну, не, не, не заключала ніяких нотаріально завірених договорів, вони цю справу не проводили через нотаріальні дії, тобто ну, нічого такого не було, як, як можна жінку позбавити квартири?
Наталя впевнена, тут не обійшлося без допомоги безпосередньо Мархасіна.
Я вважаю, що у цій справі Кондрашову допоміг Мархасін. А як це вже встановить ес бе у та де бе ер, це вже їхня справа. І з свого боку ми подамо відповідні звернення до цих структур. Ми розкажемо, яким чином це відбувалося, на наш погляд. А надалі нехай правоохоронні структури вже розглядають все це.
Ми з Мархасіним в противостоянні знаходимося з вісімнадцятого року. Я е, вже впевнений, убедився в тому, що е, Мархасін рішає все по судам. Е, м- мені не то, що с- складно, неможливо виграти якусь справу, де е, к цій справі причастен Мархасін. А от в Бабушкінському суді суддя був Кондрашов, і я по цій справі був е, свідком. І коли мене допитували в суді, я одразу побачив, що е, суддя не проявляє до моєї, до моєго виступу ніяких, ніякого інтересу.
Нині триває досудове розслідування з приводу привласнення чужого житла служителем Феміди. Судді загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, що з відкриттям кримінального провадження суддя не втратив власну посаду, бо за законом це має вирішувати Вища рада правосуддя. Валерія Девятко, Микола Худолій, ДніпроTV.
Вранці сталася пожежа у Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. За попередньою інформацією, на території приватного домоволодіння зайнялася господарча споруда. Горів дах та речі домашнього вжитку. Вогонь охопив сорок квадратних метрів площі. Пожежу оперативно ліквідували надзвичайники. Минулося без травмованих та загиблих. На Дніпропетровщині викрили чергову схему ухилення від військової служби. За тисячу доларів лікарка-невролог разом із секретаркою військово-лікарської комісії допомагали чоловікам призовного віку потрапити до тилових підрозділів. Вони оформлювали фіктивні діагнози. Поліцейські затримали шістдесятитрирічну лікарку одразу після отримання хабара у службовому кабінеті. Секретарку В Л К взяли на горячому під час передачі двохсот доларів. Загалом вона мала отримати п'ятсот. Обом фігуранткам вже оголошено про підозри. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
На Дніпропетровщині з початку року дванадцять людей провалились під кригу, дев'ять з них загинули. Щойно вдарили морози, любителі зимової риболовлі вийшли на полювання. Окрім рибалок, що наражають себе на небезпеку, прогулятися тонкою кригою виходять і місцеві мешканці з дітьми та чотирилапими улюбленцями. Чому люди нехтують попередженнями про небезпеку та що робити, щоб не опинитися в крижаній пастці, дивіться в наступному сюжеті.
Щойно вдарили рясні морози, на лід ринула велика кількість рибалок. Ані мінлива погода, ані тонка крига не зупиняють цих сміливців від улюбленого захоплення. Серед них Ігор.
Азарт, хобби.
Хобі, свіже повітря, здоров'я.
Риболовлею чоловік займається з дитинства. Зараз же розділяє хобі із своєю дружиною. Подружжя запевняє, що правила поведінки на льоду знають і мають із собою спеціальне обладнання, яким перевіряють товщину криги.
Не ходить на лед.
Не ходити на лід самостійно. В мене ось на санях довга мотузка. Якщо ми побачимо когось, хто починає тонути, в мене є можливість двадцять метрів підштовхнути та витягнути. Сані – це не тільки транспорт, але й засіб безпеки.
На тонку кригу в пошуках розваг виходять і відчайдушні підлітки.
Ні, мені не страшно, я у рибаків запитав. Вони сказали, ідіть по тропінки.
Ми спитали, да.
Як часто ви так робите?
Раз на рік.
Ну ось, раз на рік, коли льод замерзає, ось, були ще недавно. Хоч,
А дорослі знають, чи батьки, чи вчителі?
ну, вчителі ні.
Вчителі ні, а дорослі так знають.
Батьки.
Хто знає?
Батьки, батьки.
Батьки.
І вони вам дозволили йти на кригу.
Ну, як сказати, ну, ми самі пішли.
Рятувальники закликають не висовувати носа, якщо лід тонше семи сантиметрів. І в будь-якому разі знати алгоритм дій на випадок, якщо ви опинились у крижаній пастці.
Ну, що людина вже провалилася, головне не панікувати, не знімати з себе одяг, не тратити е, свої сили, свої енергії, зафіксуватись якось, е, е, покликати на допомогу. Е, треба згрупіруватись, треба е, потихеньку-потихеньку вилазити самотужки спиною до льду, витол- витолкуватись та перекручуватись по льду або повзти. Якщо є хтось поблизу, ну, кликати на допомогу. Треба, щоб е, люди викликали службу порятунку сто один та швидку медичну допомогу.
Всі випадки потрапляють на камери спостереження ситуаційного центру Дніпра.
Коли наші спеціалісти бачать, бачать таку ситуацію, вони оперативно передають до поліції цю інформацію та в Д С Н С. Це буквально декілька хвилин. Кожен дніпрянин може звернутися до ситуаційного відеоспостереження міста Дніпра, щоб отримати відео. Це дуже просто, треба тільки заповнити Google форму, яка у нас за посиланнями на наших соціальних мережах.
Синоптики повідомляють про підвищення температури повітря на наступному тижні, тож виходити на лід вкрай небезпечно. Давид Юрченко, Катерина Мащенко, Павло Черненко, Dnipro TV.
За тиждень на Дніпропетровщині зафіксували дев'ятнадцять тисяч випадків захворювання на ГРВІ. З них більше дев'яти тисяч – діти. Через спалах недуги у деяких регіонах введено карантин, а окремі навчальні заклади перейшли на дистанційну форму навчання, аби запобігти поширенню хвороби. У групі ризику – діти, особи, що мають хронічні захворювання, також люди поважного віку і ті, хто контактує з великою кількістю населення.
Перший тиждень цього епідемічного сезону, коли перевищений епідемічний поріг в Дніпропетровській області. Перевищення епідемічного порогу відмічається в ряді громад Дніпропетровського регіону. Це громади переважно Дніпровського, Павлоградського, Кам'янського, Криворізького та районів та деякі інші громади. На сьогоднішній день в окремих громадах вводяться такі проти, такі протиепідемічні заходи, як переводяться діти на дистанційне навчання, на, на дистанційну навчання, форму навчання. На сьогодні це більше п'ятнадцяти тисяч дітей. Це
Парки і зелені зони замість бетонних джунглів. На лівому березі Дніпра вздовж Ломівського плесу незабаром розпочнеться створення нового мікрорайону. Забудову тут планували ще за радянських часів, коли тільки розпочалося зведення житломасивів Фрунзівський один і два, що нині носять назви Ломівський і Кам'янський, а також Лівобережного. Тоді тут планувалось звести класичні радянські панельні будинки та заасфальтувати ділянки навколо. Проте через економічну кризу, що розпочалась в кінці вісімдесятих, а згодом і розпад ес ер ес ер, новий район так і не побудували. Нині ж тут планується створити сучасний екологічний район з зеленими зонами, територіями для прогулянок і відпочинку, а також облаштувати загальнодоступний пляж. Новий комплекс має стати окрасою Амуру та осучаснити навколишній простір та інфраструктуру. У Дніпрі зміниться система з оплати в електротранспорті і комунальних автобусах. З першого березня ку ар коди в трамваях та тролейбусах змінять на нові. Тепер безготівково за проїзд зможуть заплатити не тільки власники карток Приватбанку, а й інших банків. Зробити це можна буде через застосунок «Є Дніпро». Також анонсували, що в майбутньому в додатку можна буде сплатити не лише за комунальний транспорт, а й за маршрутки.
Зараз після запуску електротранспорту і маршрутках міського підпорядкування ми будемо співпрацювати з приватними маршрутками для того, щоб вони поступово почали також впроваджувати цю систему. Тому що, зрозуміло, це трошки тяжче, це трошки, можливо, незрозуміло в тому плані, що не всі готові, як ви сказали, до цифровізації. І я гадаю, що приблизно влітку ми вже побачимо на всіх маршрутках, маршрутках нашого міста.
На проспекті Богдана Хмельницького прорвало трубу. Комунальники швидко зреагували та до опівдня все полагодили. Аварія сталася і на Лівобережному три. Через зупинку насосних станцій дніпряни деякий час перебували без водопостачання. А через пошкодження центрального водогону на набережній Заводській, Шевченківській та Центральний район, а також увесь житломасив «Перемога» залишаються без водопостачання. Фахівці Дніпроводоканалу працюють на місці, ремонт триватиме декілька годин. Воду обіцяють повернути вже сьогодні.
Для проведення газозварювальних робіт необхідно, щоб труба була пуста, без води. Оскільки ця ділянка протяжністю більше декількох кілометрів, то це ускладняє ситуацію, оскільки скидання води займає декілька годин. Як тільки газозварник побачить, електрозварник внизу суху трубу, де він може проводити проводити роботи, то він одразу приступить до заварювання.
Мешканці житлового масиву Придніпровськ без опалення. Придніпровська ТЕС повністю припинить постачання тепла. Через постійні обстріли пошкодження та на станції дуже значні. Донині енергетикам вдалося утримати постачання тепла на базовому рівні, але обладнання не витримало і стався ще один технологічний збій. Попередньо відновити теплопостачання обіцяють за дві доби. Загалом увесь ремонт станції триватиме близько чотирнадцяти діб. Якщо у вас виникне комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Єгяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Володар титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик придбав на благодійному аукціоні трико олімпійського чемпіона з боротьби Жана Беленюка. Сума лоту невідома, але всі виручені кошти будуть спрямовані на підтримку бригади спеціального призначення «Азов».
Дніпро стало черговим містом на мапі держави, де в рамках проекту «Янголи спорту», запровадженого спортивним комітетом України у приміщенні музею сучасної російсько-української війни за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області розгорнуто фотовиставку, присвячену суб'єктам сфери фізичної культури і спорту регіону, які загинули у ході повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Рукопашник Вадим Сотников, футболісти Андрій Петренко і Віталій Залізняк, фехтувальник Денис Борейко, тренери Михайло Кореновський і Валентин Вознюк. І загалом на сьогодні їх вже, на жаль, сорок два лише з однієї Дніпропетровщини і чотириста шістдесят один з України. Свого часу для кожного з них спорт став пристрастю і натхненням, для певної частини навіть більше життям. Вони займалися різними його видами, перемагали і досягали успіхів на турнірах і змаганнях. Серед них є чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей з олімпійських і неолімпійських видів спорту, ветерани, але є і ті, хто лише розпочинали свій шлях діти, майбутні зірки, чиє життя жорстоко обірвала клята війна Росії, яка зібрала їх всіх докупи на небі у збірну янголів спорту. Наше місто стало черговим на мапі держави, де в рамках одноіменного національного проекту, запровадженого Спортивним комітетом України, у приміщенні музею сучасної російсько-української війни розгорнуто фотовиставку, присвячену суб'єктам сфери фізичної культури і спорту регіону, які загинули під час російсько-української війни. Вдова чемпіона світу серед юніорів з пауерліфтингу, майстер спорту України міжнародного класу Сергія Карнаухова Аліна, після того, як на фронті втратила чоловіка, сама стала до лав Збройних сил України і наразі боронить вітчизну від ворога.
Такі заходи, вони викликають такі відчуття. З однієї сторони, це повертає тобі відчуття болю, болю і суму, але з іншої, це таке відчуття гордості. Насправді, мені випала дуже велика честь бути дружиною Сергія, тому що, ну, це людина дуже видатна, людина-легенда, який був чемпіоном світу з пауерліфтингу, об'їздив весь світ. І проявив себе як в спорті, так і на війні був героєм. Він з чотирнадцятого року боронив нашу Україну при перших атаках. І в двадцять другому також, саме двадцять четвертого лютого, в перший день повномасштабного, він вернувся у військо і з цього дня вже боронив Україну, за три місяці тяжких боїв загинув. Тому це і нагадування про той біль, який назавжди живе в мені, воно його будоражить. Але це така гордість, така, знаєте, світла енергія того, що Ну, мені випала дуже велика шана пройти частину нашого шляху поруч.
В унісон пані Аліні, дякуючи за пам'ять про рідних людей, говорили вдова заслуженого тренера України з боксу Михайла Кореновського Ольга, мама акробата Дениса Купінського Наталя, побратими полеглих, військовослужбовці на позивний майстер та заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України підполковник Родіон Кудряшов Радік.
Нелегко бачити, коли бачиш не тільки молоді обличчя, а бачиш і своїх близьких друзів, з ким провів дитинство. Я мав неопосередковане відношення до спорту, тому дуже багато, на превеликий жаль, знаю. Що приємно, це те, що є певна шана від міської влади, від комітету спорту, який підтримує цю шану і робить все для того, щоб наш регіон, наше місто знало про наших героїв.
У відкритті фотовиставки взяли участь очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, голова облради Микола Лукашук, мер Дніпра Борис Філатов, керівник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, ініціатор і засновник національної фотовиставки, президент Спортивного комітету України Ілля Шевляк, який з сумом констатував, що, на жаль, її фонд продовжує поповнюватися.
Ми дуже хотіли би поставити крапку в цьому проєкті, але, на жаль, проєкт поповнюється з продовженням війни, він поповнюється, але ми віримо в те, що з нашою перемогою, найскорішою перемогою, в цьому проєкті буде так само поставлена крапка. Це проєкт пам'яті наших героїв. Він фактично це еліта українського спорту.
Захід, організований і проведений на гарному рівні у нашому місті відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, справив хвилююче враження на всіх, хто його відвідав і взяв участь, оскільки вже на меморіальних світлинах ти зустрівся з людьми, особистостями, яких знав сам, спілкувався, радився, не погоджувався, сперечався, а сьогодні їхні прізвища увіковічені не тільки на фотовиставці, але і в назвах вулиць, скверів, парків, адже чиї імена вони носять, того і країна.
Дуже важка, важка виставка. Хочу сказати слово вдячності батькам загиблих. Вони виховали настоящих патріотів батьківщини. Настоящих. Ну, добавити окремо більш нічого. Вічна пам'ять нашим героям.
Усі бажаючі мають можливість вшанувати і вклонитися пам'яті янголів спорту, відвідавши виставку у приміщенні музею сучасної російсько-української війни, яка працюватиме до дванадцятого березня, вхід вільний.
На завершення грюкнули дверима, втім, цього ніхто так і не почув. Чоловіча збірна України з баскетболу з рахунком вісімдесят вісім шістдесят здолала Португалію на її полі у заключному матчі відбору на Євробаскет дві тисячі двадцять п'ять і перервала свою ганебну серію з семи поразок. Втім, синьо-жовті дочасно до цього позбавили себе навіть теоретичних шансів виступити у фінальній стадії турніру. Для нашої команди це перша перемога з серпня дві тисячі двадцять третього року. Тоді Україна вісімдесят два шістдесят дев'ять була сильнішою за Ісландію у прекваліфікації до Олімпіади. П'ять очок до скарбнички збірної приніс дніпровець Конєв, дебютні чотири пункти за національну команду записав інший гравець Дніпра Сипало. Чоловіча збірна далі зіграє у другому раунді європейського відбіркового турніру до чемпіонату світу дві тисячі двадцять сім, який триватиме з другого по двадцяте серпня, де візьмуть участь дванадцять команд: Україна, Австрія, Болгарія, Хорватія, Данія, Угорщина, Нідерланди, Північна Македонія, Норвегія, Румунія, Словаччина та Швейцарія. Вони будуть поділені на чотири групи, по три команди, дві найкращі з кожної пройдуть далі. Вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради вибороли сім медалей, дві золоті, три срібні та дві бронзові на міжнародному турнірі Two Premium Cup, який завершився у Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Чемпіонками стали Дарина Калініна, Стефанія Осіння, срібні призерки у Карина Щетиніна, Владислава Телешова та Єлизавета Листова, бронзові Софія Осіння і Марія Євсюкова. Наші вітання на адресу дівчат та їхніх тренерок Альвіни Якимець, Наталії Єрьоміної і Світлани Пережогіної. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Бахмут. Півтори.